Уже команда справилась. Начинаем прыгать.
На счет раз, два, три. Попрыгаем.
Ползите!
Давайте, давайте, до финиша дойти должны. Прыгаем, прыгаем, прыгаем. Ползем, ползем. Молодцы.
Тому що карта у кожного своя. З різних місць. Дорослі допоможуть, так? Значить, я даю дорослі. Раз.
Дай подготовиться, родители не подготовили. Возьмешь у меня тут, она курить будешь тапочки? Мне интересно, она просто пока сидит. Смотри, сколько деток. Он тоже малыши, чьи-то братики и сестры. Малыши. Младшая Ирочка. Ваня, Ванюша, сколько Ваня?
Все, забирайте свої ще не починайте. Карту цілі.
Жена.
Ничего, все нормально. Молодец. Маргарита, так, три штучки. Побежала обратно. Так. Ой. Раз, два, раз, два, раз, раз. Санька, давай.
А ну, як ти будеш спускатись?
Так, молодець.
О, складно. Давай, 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 тримайся. Тримайся, давай, давай.
Так, хто наступний? Хто наступний йде?
Почекай, почекай, обережно, обережно.
Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай.
Обережно, давай, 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 молодець.
Я хотіла, щоб ти приготувався.
Опа, молодець.
Шукай, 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 шукай.
Максим, смотри вверх.
Догори очі можна підняти. Догори.
Спасибо.
Удачі!
Давай.
Побежали.
Что, будем наглядать? Что, есть настоящий набор? Папа, ты можешь подержать мою куклу?
Хорошо, давай.
Місто іграшок. Ви прибули до станції міста іграшок. Добрий день. Вставайте кожен. Так, хто у вас капітан? Так, добре. Як тебе звати?
Кристина.
Крістіна. Значить, завдання таке. Це місто іграшок. Тут сховані іграшки. Треба знайти скарби. Одну іграшку. Ви по черзі, ви проходите станцію, але збираєте тільки одну іграшку. Коли ви все зберете, кожен збирає іграшку і віддає мені. А потім я вам віддаю приз.
Для завдання.
Одну, так?
Одну іграшку. Кожен должен принести одну іграшку.
Навіть якщо ви бачите їх 5, приносите одну.
Молодець.
Молодець.
Наступна.
Это не
Так, доця, ну я тебе прошу.
Маша, тебе тільки одну і чути.
Так, давай, наступна. Повинна, надо полазити ще, полазить. Молодець.
Давайте будемо аплодувати, хто іграшки приносить.
Так.
Давай, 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 давай.
София! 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 София!
Молодець!
Так. Давай, давай, Шукай.
Наступна Маша.
Маша! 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 Маша!
Маша! Маша!
Одну, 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 Маша.
Вона хоче Да.
Ну, давай, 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 давай. По станції, давай, давай.
Молодець.
Маша! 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 Маша!
Давай, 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 давай.
Швиденько, швиденько, швиденько. Доброго дня.
Молодець.
Собачка!
Так, хто наступний? Давай.
Я люблю
Як дівчинку звати?
А я що керую?
Оля! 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 Оля!
Оля! Оля! Оля! Оля! Оля! Оля!
Оля!
Давайте, давайте. Оля!
А вон смотри. Оля, вон, вон, вон. Ищи.
Якщо бачите. Під низом треба
Оля там!
Оля. Оля.
Внизу!
Да нет, здесь.
Оля внизу!
Наверх піднімай голову, наверх. Дивись.
Ага!
Молодець!
Это такие для липучки.
Яринка, молодець.
Яринка! Яринка!
Ай, вот.
Яринка!
Ярина!
Давайте будемо підказувати, тепло або холодно. Давайте.
Тепло!
Тепло!
Наша команда зібрала все. Молодці!
Так, ваша команда зібрала, получаєте.
Кристина, молодец!
Молодець!
Следующему передавай. Следующий. Давай, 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 давай. Молодец. Молодец.
Давай, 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 давай.
Молодец. Спасибо. Кто следующий? Следующий кто? София. София.
София! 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 София!
Молодец. Три яблока, да?
Теперь, а теперь Оля!
Маша.
Маша.
Маша, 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 поддерживайте. Маша, Маша. Давай, команду, подбадривай свою команду, давай.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А кто остался? Скажите.
Оля. Олечка
И Ярина.
Оля,
А теперь вам задание усложняется. Вам нужно сделать так, чтобы собрать максимальное количество яблок, чтобы больше ты собрать сколько тебе нужно? 3 яблочка. И Софии 3 яблочка. Можешь так сделать?
Ярине.
Ярине, да? Ярине. Давай.
Я могу только 2 сорвать.
Ну-ка 2, ну давай.
Надо 3.
Ну давай, давай 2. Поможет.
Оля, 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 забирай, забирай, забирай.
И третье забирай.
Молодец!
Так, Ярина.
Ярина?
Да.
Не, на лошадке, на лошадке.
Ага.
А Ярина просто остальные собирает.
Ладно,
Ярина все остальные собирает.
Ярина,
Ярина, Ярина, Ярина, Ярина,
Ярина, Ярина.
І я не донесу до жінці, вона мені дасть.
Давайте.
Поїхали.
Давайте, підтримуємо.
Давай,
давай,
Софія, вокруг дерева, вокруг дерева.
Софія.
Може, і там є, але я не знаю.
А ну навколо дерева давай.
Навколо, навколо.
Не кажи тільки, мовчи, це таємниця.
Мовчи, мовчи, бо вкрадуть.
Є щось написано?
Давай сюди.
Сюди, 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 мовчи, мовчи.
Сюди, тільки мовчи.
Це таємницю знаєш.
Взяв 4 пазла.
Назад.
Вернувся назад, пригаєш. Куда? Вернись.
Назад, прыгай.
Все, тепер ти.
Следующий пошел.
Пазли розкладаєш ось тут, Ваня.
Сюда пазлы.
Давай, розкладай. Одна.
Давай, давай, давай.
Дві. Одна. Дві. Одна. Одна. Іди складаєш картинку.
Давай, до Льоші.
Давай. Молодець, молодець. Взяв 4 шматочка. Назад скачеш. Дві. Одна.
Так, все правильно. А, так ви ще не приклеїли. Давайте хмарку намастить. У кого клей? Софійка, клей.
Ні, це ж этот самолітик.
Зараз, зараз, зараз. Давайте, швиденько. Ялинку. Далі. Давайте.
Що ти вже клеїла?
Хто не клеїв ще? Хто не клеїв? Ти клеїла, Ірина?
Маша, Маша, ти на свою дивися.
Що ти? Хмаринку?
Я самоліт.
Все, давай Наталье Владимировне.
Давай тебе. А раптом там немає зірочки?
Все, отдавайте. Кирилл, отдавай.
Давай, Ира, лопай! Дай 5! Молодец! Класс! Ой, ляпочка!
Все, теперь призи! Найцікавіше! Все. Стали в коло.
Маргарита!
Ира, ты что такая серьезная?
Не-не-не-не.
Все, діти, станьте сюди, йдіть до мене.
Давай.
І так, діти, ми гарно пограли. Не чую, ми гарно пограли. Нашим мамам, папам скажемо велике дякую. 3, 4. Дякуємо вам, що ви прийшли. І в нас за те, що ви так гарно грали, в планеті міркувань міркували, є призи. Треба стати паровозиком. Раз, два, три, перший, другий, третій. Паровозиком, паровозиком, паровозиком. І так, призи батьки можуть плескати. Так. Хто хоче допомогти? Павло, Наталя, допоможіть, будь ласка. Давайте будете знімати, я буду. Все, іди.